Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Інна Ліщук і я цифровий психолог. Сьогодні ми поговоримо про особисті роки, місяці і дні. Життя кожної людини складається з дев'ятилітніх циклів. Кожен цикл несе свою енергію. Саме тому ми зарані можемо зрозуміти, до чого нам готуватися кожного року. Є дев'ять енергій у дев'ятилітньому циклі. Після завершення циклу людина переходить до особистого року один. Енергія поточного року починається з жовтня минулого року, але остаточно вступає в силу з першого січня року, що наступив. Якщо вам цікаво дізнатися, що закладено у вашій даті народження, пишіть мені у дірект у будь-яку зручну соцмережу. А посилання на соцмережі лишаю в описі до цього відео. Енергії особистого року, дня та місяця ідентичні. Основну роль відіграє особистий рік, тоді місяць, тоді день. Формула розрахунку особистого року. Беремо дату народження, доплюсовуємо місяць народження і додаємо поточний рік. Формула розрахунку особистого місяця. Особистий рік плюс поточний місяць. Наприклад, мій особистий рік вісім, зараз поточний місяць дев'ять, вісім додаємо дев'ять і отримуємо вісім. Формула розрахунку поточного дня. Особистий місяць додаємо поточний день. Наприклад, особистий місяць вісім, додаємо поточний день сьогодні четверте число і отримаємо особистий день три. Розглянемо всі енергії від одного до дев'яти в трьох аспектах життя, а саме ваш стан, відносини та реалізація. Розглянемо всі енергії по черзі. Енергія один. Це рік, коли варто готуватися до змін. В цьому році іде відновлення і прилив сил. В життя приходить натхнення на початок чогось нового. Бажано придумувати нові ідеї, міркувати над тим, як ви хочете прожити наступні дев'ять років. Це новий етап у житті. Ваш стан в плюсі. Знаю, що потрібно, впевненість та рішучість. Ваш стан в мінусі. Незадоволення собою та нереалізований потенціал. Відносини енергії один в плюсі. Єдність з партнером, відчуття своєї людини, рух до спільної мети. В мінусі – агресія, нерозуміння в парі, деспотизм. Реалізація першої енергії в плюсі. Звірені чіткі дії, бачення свого шляху та здатність вести людей за собою. В мінусі – нездатність чути інших, агресивні поступки, втрата партнерів в бізнесі. Енергія два. Другий рік ідеальний для налагодження партнерських відносин. Також він сприяє побудові відносин, якщо їх немає. Рік два досить спокійний, але можуть виникати сумніви щодо різних питань. Через це можуть виникнути відчуття нестабільності. Цей рік не варто приймати кардинальних рішень.
Ваш стан в плюсі – розуміння себе, розуміння світу та рівновага. В мінусі – сумніви, депресивність та подвійність. Відносини енергії два в плюсі – можливість одружитися, налагодити хороші стосунки через дипломатію. В мінусі – нерозуміння партнера, бажання розійтись або співзалежні стосунки. Реалізація в плюсі – чітке розуміння, чого хочеш в своїй справі, бачення важливих деталей, побудова дипломатичних відносин з колегами та клієнтами.
Ба.
В мінусі – вічні сумніви, страхи, невпевненість у своїх рішеннях. Енергія три. Третій рік найкращий для досягнення своїх цілей. Також рік ідеальний для створення сім'ї. Вважається, що в цьому році створюються найміцніші сім'ї. Негативними проявами року будуть лінь, пасивність та небажання щось починати. Очікування, що саме собою все складеться. Ваш стан в плюсі. Впевненість у своїх діях, розуміння, що і як робити, та цілеспрямованість. В мінусі – лінь та категоричність. Відносини енергії три в плюсі. Все по поличках у відносинах. Правильний підхід, багато турботи. В мінусі важко будувати відносини через категоричність. Не цінують твої поради та турботу. Враження, що всі тупі. Реалізація в плюсі. Вигідні проекти, успіх через аналіз, ріст у кар'єрі. В мінусі заносить не туди. Помилки та втрати через відсутність аналізу. Бездіяльність та негнучкість у роботі. Енергія чотири. Це рік позбавлення від ілюзій. Цей рік життя відкриває очі на те, чого ви не бачили або, можливо, не хотіли бачити. В цьому році дуже важливо навчитися ставити цілі та прописувати їх. Можуть відбуватися містичні дії позитивного характеру, а в мінусі – негативного. Ваш стан в плюсі.
На.
Натхнення та нові ідеї. Стан «мені щастить», розуміння ваших істинних бажань та цілей. В мінусі – незадоволення, апатія, стан «нічого не хочу і нічого не подобається». Відносини енергії чотири в плюсі. Спільні інтереси та цілі. Можливість знайти того самого. Спільні відносини запалюють. У мінусі – бажання змінити партнера. У відносинах все не в кайф. Незадоволення у відносинах. Реалізація в плюсі. Нові ідеї, креатив, нові проекти в бізнесі щастить. В мінусі нічого не виходить. Досягнення цілей не приносить задоволення. Крах у бізнесі. Енергія п'ять. Рік, коли з'являються нові можливості. А також сильне бажання скористатися цими можливостями. Це рік комунікації. Варто багато комунікувати і заводити нові контакти. Негативні прояви року – холодність, меркантильність, образи на людей, погіршення відносин з партнером. Рік, коли все потаємне стає явним. З шафи вивалюються всі скелети. Ваш стан в плюсі. Задоволення від спілкування, радість нового оточення. В мінусі – образи, бажання боротися з оточуючими та жорстокість.
Відносини в плюсі. Розумієш, хто тобі потрібен, знайдеш того самого та побудуєш відносини. В мінуси – це образи і складність їх відпустити, це боротьба з чоловіками, розчарування в людях. Реалізація енергії п'ять в плюсі. Новий соціальний статус, більше клієнтів, масштаб та потрібні зв'язки. В мінусі – втрата результату через боротьбу, все не по плану, порушення логіки в деталях. Енергія шість. Це рік великих спокус, може затягувати в любовні інтрижки та трикутники. Простіше тим людям, які не мають відносин, адже рік дає можливість насититись в любовному плані. Негативним проявом року може бути лінь і прагнення нових насолод. Ваш стан в плюсі. Бажання створювати нове, творити, насолода та сексуальність. В мінусі це ж емоційні гойдалки, хвороби і неможливість насолоджуватись життям. Відносини в плюсі. Відносини, де обом добре. Відчуваєш себе сексуальним, кайфуєш від себе, це кохання і пристрасть. В мінусі це непостійність, нерозбірливість у зв'язках, страждання через кохання і важкі розставання. Реалізація в плюсі. Успіх у справах, реалізація в творчості, багатство та достаток. В мінусі берешся за справу і кидаєш. Непостійність, робота не приносить задоволення, немає грошей. Енергія сім. Непростий рік для тих, хто не займався саморозвитком. По відчуттях це може бути повільний і нерішучий рік, який повний сумніву. Енергія року дуже дивна і містична. Щоб позбавитись хаосу, варто приділити увагу особистій дисципліні. Рік трансформації і кризи. В рік кризи ти відповідаєш за попередні роки. Цей рік відпрацювання карми. Не радять цей рік робити операції. Ваш стан в плюсі. Усвідомлення нових підходів, розуміння себе і свого шляху, усвідомлення життя. В мінусі – відчуття хаосу. Відчуваєш себе як їжак в тумані. Криза трансформації свідомості, нерозуміння, куди йти далі і як діяти. Відносини енергії сім в плюсі. Відносини переходять на новий рівень. Ти розумієш, що тобі потрібно в партнері і що ти готовий віддавати. Духовна близькість у відносинах. В мінусі – різкі дії, егоїзм, нерозуміння себе і партнера. Реалізація в плюсі. Геніальні ідеї, швидка реалізація ідей, трансформація з всього, за що берешся. В мінусі – необдумані поступки, немає стратегії, втрата в грошах, хаос і руйнування того, що побудовано. Енергія року вісім. Цей рік не можна давати волю своїм страхам. Рік вісім винагороджує сміливих, які йдуть вперед, не дивлячись на сумніви. Рекомендується розвивати дисципліну і стратегічне мислення. Важливо вчитись делегувати задачі та довіряти людям. Важливо багато працювати, вчитись та інвестувати у своє навчання. Не бажано оформляти шлюб у цей рік. Також не бажано брати кредити та розширяти свій бізнес. Ваш стан в плюсі. Розуміння, що і як робити, відчуття, що все вийде. Є сили та готовність працювати. В мінусі – тотальний контроль. Немає довіри до світу, страхи, напруженість, немає сил заставити себе працювати. Відносини енергії вісім в плюсі. Можливість побудувати відносини, налагодження спільного побуту, Можливість перейти на наступний етап стосунків, діти або спільне проживання. У мінусі втрата відносин, сім'ї, немає почуттів у відносинах, немає балансу між особистим життям та роботою. Реалізація в плюсі. Побудуєш фундамент в бізнесі чи свою майбутню кар'єру. Ріст доходу та придбання. В мінусі великі втрати в грошах, не зможеш знайти роботу або заробляєш дуже мало. Енергія дев'ять. Рік підведення підсумків і завершення початих справ. Ви можете пожинати плоди ваших старань за попередні роки. Можливе завершення стосунків, проєктів, які повинні були закритись. Це рік очищення перед новим циклом. Минуле не потрібно тягнути з собою в новий цикл. Рік дев'ять існує для того, щоб переосмислити все за останні дев'ять років. Цей рік також може зруйнуватись все, що до того будувалося. В цьому році дуже важливо займатися благодійністю. Ваш стан в плюсі. Багато енергії, служіння та бажання діяти. В мінусі – вигорання, параноя та відчуття, що світ несправедливий. Відносини в плюсі. Спільний новий досвід у відносинах. Бажання служити своєму партнеру, цікаві нові стосунки. В мінусі – драми, бійки та американські гірки у стосунках. Реалізація в плюсі. Перемоги та нові проекти, служіння та благодійність. В мінусі – увесь час в боротьбі, матеріальні втрати, нав'язливі думки, чому так, а не інакше. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.